Ну а далі про Яну Клочкову, легенду українського спорту. Вона чотириразова олімпійська чемпіонка з плавання, наша золота рибка, яка в 2000-х прославила Україну на весь світ. Її медалі з Сіднея та Афін – це дійсно історія. Але де вона зараз?
А вже ж це все не дуже приємно.
Все не очень приятно.
Маємо констатувати, вона у Севастополі в анексованому Криму. І далеко не тому, що там вода у басейні тепліша. Клочкова остаточно переїхала на півострів уже після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році. Живе там із сином та батьками.
Так якось склалось, ухвалили таке рішення.
Яна закрила профіль в Інстаграм від українців і зареєструвалася у російському ВКонтакті, так стверджував популярний блогер Слава Дьомін. Там Клочкова постить фото з пляжів і басейнів. Її життя схоже на нескінченну відпустку, але є нюанс. Крим – це тимчасово окупована Росією територія.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Клочкова народилась в Сімферополі та мала тісні зв'язки з Кримом, але політичну кар'єру паралельно зі спортивною вирішила розпочати у Харкові. 2006 року «Золота рибка» стала депутаткою тамтешньої міськради від Партії регіонів. Тобто орієнтири були зрозумілі вже тоді.
А вже ж часто пишуть, що от Яна з Криму, розмовляє російською, буває там часто.
Втім, другою Тимошенко або хоча б Королевською Яні стати не судилось. Після прощання з водою у 2009-му вона продовжила громадську діяльність. 2 роками пізніше очолила столичне відділення Національного олімпійського комітету України.
В принципі, тут нічого такого не бачу, це навіть цікаво.
Але там не прижилась, мабуть, не змогла домовитись з його тодішнім очільником і іншим відомим регіоналом Сергієм Бубкою. Все ж види спорту вони представляли різні, на відміну від політичної сили.
Економічна ситуація, політична ситуація – все обрушилося, по суті, одночасно.
Після анексії півострова Росією у 2014 році Яна продовжувала відвідувати Крим. Мотивувала це тим, що там проживають її батьки, хоча це не заважало їй брати активну участь у спортивному житті України.
Я дуже ніби люблю свою батьківщину і дуже люблю Київ насправді, тому що майже 20 років прожила.
До 2021 року Клочкова організовувала різноманітні заходи, зокрема дитячий турнір з плавання «Золота рибка» у Харкові та заплив через Дніпро у Києві.
Ніби повернулась на 20 років назад на Олімпійські ігри.
Яна не зникла з радарів. Вона проводить майстер-класи з плавання для дітей, займається фітнес-напрямками та пропагує здоровий спосіб життя.
І хочеться так трошки нагадати, незважаючи на те, що люблять, дуже тепло зустрічають.
Але все це тепер в окупованому Криму під контролем російської влади. Не забуває Яна і звітувати про свою діяльність у соцмережах.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
А далі починається найцікавіше. У ЗМІ прокотилась інформація, що в 2023 році Клочкова нібито з'являлася на спортивних заходах у Севастополі. Їх організовувала окупаційна адміністрація. Там майоріли російські прапори, а події подавались у дусі руського Криму.
Я щас, почекайте, я і я повернусь.
Все як заведено у московитів: броня міцна і танки швидкі. І якщо все дійсно так, то це вже не просто майстер-клас, а частина системи кремлівської пропаганди.
Зараз от така ситуація критична.
Тепер, мабуть, можна не відповідати, чому Клочкова не сказала жодного слова на підтримку України після 24 лютого 2022 року. В її профілях суцільні квіточки, море й мотиваційні цитати. Ну, у цій серії «Вранці думай, вдень дій, ввечері їж, вночі спи».
У мене немає відповіді на це питання.
Чи варто цьому дивуватись, якщо у 21-му році її мати Олена Синявська у дописах публікувала георгіївські стрічки, символ російського мілітаризму? Судячи з усього, родинні зв'язки для Яни виявились міцнішими за правду та принциповість.
Мені дуже подобаються ніби і люди, ви знаєте, як вони підтримують і дуже багато коментарів пишуть.
Болотяні пабліки також наводили доволі неоднозначний аргумент, буцімто золота рибка образилась на Україну.
Вважаю важливим присутність на офіційних подіях олімпійських чемпіонів, титулованих спортсменів.
Росіянці згадують факт, коли в 2021-му Яну не запросили святкувати День Незалежності України. До речі, це була 30-та річниця. Якщо це дійсно так, то поради подорослішати, мабуть, давати запізно.
Добре, мене не запросили, Героя України, найбільш титуловану спортсменку нашої країни. А вже ж, це все сумно дуже.
Варто зазначити, що Клочкова не робила прямих заяв на підтримку Росії. Втім, деякі журналісти та блогери, зокрема Слава Дьомін, називають її зрадницею. Мовляв, вона свідомо виїхала з Києва після вторгнення, переїхала в окупацію і досі безтурботно там живе, без жодного натяку на підтримку країни, в якій стала зіркою.
Спортсменів забувають, у нас вони стають непотрібними, вони не знаходять підтримки у нас, і їм доводиться їхати за кордон.
Мушу звернути увагу, що досягнення спортсмена не лише його чи її заслуга. Це також державні гроші, тренери, база, підтримка. Тобто Україна інвестувала в Клочкову, а на дивіденди отримала зневагу від колишньої чемпіонки.
Там навіть моя зірка в Харкові. Я була так здивована.
Чи є в її діях ознаки зради? Можемо говорити про це з моральної точки зору. Вона не просто живе в Криму, а й може брати участь у заходах, що легітимізують окупацію.
Мені дуже приємно, що мене люблять, пам'ятають.
Але юридично довести таке звинувачення складніше. Для цього потрібні докази прямої співпраці з ворогом, наприклад, отримання російського громадянства чи колабораціонізм.
Хочеться бути в своїй країні і залишатись тут, тому що любиш свою країну, тут досягнув результатів цих і авжеж ніколи не думала поїхати.
До речі, чутки про паспорт Ерефії у Клочкової ходять давно, але станом на початок 2025 року підтвердження такої інформації не було, як і її заяв про відмову від синьої книжечки з тризубом.
Я, безперечно, собі такого ніколи не дозволяла.
Колишня спортсменка – це ще один яскравий приклад того, як мовчання може коштувати репутації. Яна Клочкова була легендою в Україні, втім обрала забуття і неприємний запах чобіт нових господарів з-за поребріка.
Намагаюсь підтримувати свою форму і тренуюсь, от плаваю ніби тричі на тиждень.
Цікаво, чи здатна золота рибка знов переплисти на бік правди? Запитання скоріше риторичне.
Доводиться замислитись в подальшому, як бути і що робити.